Так, 13 серпня 2025 року заповнили засідання комісії. З п'яти членів прибуло троє. Можемо працювати в комісії правомочно. До порядку денного запропонований ряд 18 питань. Матеріали порядку надані всім членам комісії. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Є прийнято рішення. Перше питання про звіт про виконання селищного бюджету за перше півріччя 2025 року.
Я коротенько. За перше півріччя власних доходів у нас надійшло 86 мільйонів 642 тисячі гривень. Перевиконання складає 11 мільйонів 800. Міжбюджетних трансфертів у першому півріччі з державного та обласних бюджетів надійшло 90 мільйонів 900 тисяч. Тобто всі заплановані на перше півріччя субвенції та дотації надійшли в повному обсязі. Виконано усі доходи місцевого бюджету, у нас виконання складає більше 100%. Залишається лише проблемним те, що у нас все-таки не зменшився податковий борг, який складає на сьогоднішній день майже 11,5 мільйонів. В основному це податок на доходи фізичних осіб, мінімальне податкове зобов'язання і плата за землю фізичних осіб. Видаткова частина у нас направлена на видаткову частину 180 мільйонів 800. І в основному, як і завжди, у нас найбільшу питому вагу у видатках складають видатки на захищені статті, на які направлено за перше півріччя 153 мільйона з половиною тисяч гривень, або у відсотках це 89,4% усіх видатків. Ну, в основному це, кажу, фінансова зарплата, енергоносій, продукти харчування. Щодо інших видатків, то це складають витрати на забезпечення діяльності та функціонування всіх комунальних підприємств селищної ради і також міжбюджетні трансферти на обласний та державні бюджети. Ну, так коротенько. Якщо будуть питання.
Так. Якщо не показники є, то є. Добрий день. Мгм. Олексійович, Ми з вами продовжуємо питання. Заслухали звіт виконання бюджету за перше півріччя. Перевиконання є на 11%, да, ми казали?
Да, 11 мільйонів.
11 мільйонів. О, це хорошо. Що добре.
Щоб ті бухгалтера працюють.
Питання є, нема? Нема. Хто за проект рішення щодо затвердження звіту, прошу голосувати. Рішення.
Дякую.
Гарного дня вам. Друге про затвердження детального плану території. Олександр, я думаю, я голосувати я думаю, що у нас є. Це дубок національного місця, там людина купила і йому просто для визначення основних потреб потрібно було зробити детальний план. Минулу сесію ми надали дозвіл, зараз просто затвердження. Це на детальний план зроблений.
Детальний план зробили, обговорення провели, все з дотриманням чинного законодавства.
Він торгівлю хоче на тому самому місці робити, відповідно потрібно.
Ну, тобто торгівлю чого? Що саме має бути?
Кафе. Кафе як було, кафе так і залишиться.
Дай Бог, щоб було.
Да. Просто для реконструкції, для того, щоб він його реконструював.
Для Паспорту від воєнних.
Да, дай Бог, щоб у нього вийшло.
Я від починав колись.
Ну, так. Хто за проект рішення, прошу голосувати. Є рішення прийнято. Всім дякую.
Дуже дякую, гарного дня.
Хто купив?
А з Браїлова.
Браїлова.
Наші місцеві, ну це да.
Да.
Так, на цьому це. Про затвердження землеустрою щодо безоплатної передачі ділянки у власність.
Перший додаток — це власності будинок є, розроблена документація. Другий додаток затверджуємо живим людям по архівному рішенню. І третій додаток відмови. Тут без що використав право приватизації Павлоград, а Пуздряк подає нежитлову будівлю і хоче у власність. Це там на внизу, це пенсійний фонд.
То, що купив?
Да? Хоче у власність.
Вже хоче власність?
Да.
То, що купив на аукціоні пенсійний фонд, ну, власність будівлю.
Та як йому власність? Дати, якщо Пуздряк.
Хоче власність.
Так. Ну,
А вони рішили питання з передачі там з державного чи як?
вони взяли рішення і так і бачу, листи ще це пенсійний фонд.
Ні, то мали реєструвати селищну раду, по-моєму, чи ні?
Ну так, але вони мали йти до робити нотаріальний так і ніхто ще не.
Ага. Ну, є якісь питання там рішення? Давай. Хто за них, прошу голосувати. Рішення прийнято.
Що порушення трошки було. Потім, ні.
Що? Василь Васильович.
Вже голосували?
Да. Так, четверте питання про надання дозволу на усну затвердження щодо відведення ділянки постійного користування в оренду.
Так, перший додаток. Це Камінський має у власності будівлю, обленерго для своїх потреб хоче, ну, тут чи трансформатор, чи телеком так само.
Угу. Угу.
І церква має у власності будівлю, хоче дозвіл, щоб розробити документацію, взяти постійне користування.
Церква яка? Да?
Що що?
Церква те саме?
Пертівець. Це Панчук.
Що?
Панчук.
А що тут там що відмовляє?
А вони написали дозвіл, там, де є оренда.
Ще раз не понял.
Туркан, знаєте таке Тушинце?
Ага, знаю.
Вони написали.
На вашу оренду написали землю?
Ну.
Що ви в курсі?
Ну це щось так люди мені розказували, я не вникав.
Да.
То вони помилилися, що вони навмисно.
Не знаю. Я не хочу уточняти, да.
Ні, в таких випадках не помиляються.
Ні, але як писати дозвіл на ділянку, яка сформована?
Це знаєте, це, пам'ятаєте, ми кладовище будували?
Ну.
Оце та жінка, що дуже сварилася, це її син, вона і родина її.
Ні, але ж як вони написали, хто ти був того документу?
Я не знаю.
На ділянку, яка сформована, писати, що вона таке.
До нас зайшла заява.
Це по-перше, треба поділити, поміняти цільове, якщо. А є діюча оренда, так?
Ну, да.
Ну, понятно. Хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Є рішення прийнято. О, це Василь має наш посад, це конфлікт інтересів. Так, про надання дозволу на документацію землеустрою щодо ділянки з подальшої передачі до державної власності.
Так.
Прикордонники, так?
Прикордонники. Перший додаток — це вони підвищки хочуть, ну тут нема ніяких заперечень вроді, да.
Угу. Да, вони построїли, да.
Другий додаток ми відмовляємо.
Це поїхали, да?
І в зв'язку з попереднім рішенням, що вони не вирішили питання з людьми, по-перше, і не надали стратегію пайових робіт.
Угу. Угу.
І все. Добре.
Є питання?
Це воно стосується лише прикордонників, це рішення.
Уваження? Да. Що за дане проект рішення, прошу голосувати. Є рішення прийнято. Великий домашній суд. Шосте питання. Про надання дозволу на документацію землеустрою.
Да.
Алло.
Угу. Це не паї.
Це перший додаток, другий, да.
Дякую.
Це витребувані паї, селищна рада.
І селищна рада по...
Біля спортшколи просто, бо там вони планують добудовувати спортивне приміщення для боксу.
Угу.
Що для саме?
А стадіон до спортшкола там
Ну, біля спортшколи, да. І то до багатоповерхівки, да, з метою вони там гаражі хочуть поставити.
багатоповерхівка, да?
Ну, другий додаток тут відмовлено, бо там є приватна власність.
Знову, бо там є власність. Хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Є рішення прийнято. Сьоме. Про затвердження технічної документації щодо нормативно-грошових оцінок земельної ділянки.
А, це кар'єр. До речі, планують відкрити у Новоселиці кар'єр це промресурс.
Промресурс, так, кар'єр.
Вони мають спецдозвіл.
Де саме?
Раєвський.
Це є.
Місті відкрито.
Раєвський. Ні, Новоселиця, Новоселиця.
Місце. Ну,
Але ні, навіть від Вовчинця.
Ні, це не Новоселиця ділянка.
Ну, але в сторону Вовчинця, так?
ні, ну нижче туди.
А, ну так, да. Бо там є ще вулиці.
Ми, да, вони взяли дві, одна на Вовчинці, одна.
То там піщаний кар'єр чи щебеневий?
Не Щебенева. А що там є ще піщане?
Ще немає.
Ні, то я
Ну, Щебенева, ну, в сторону Вовчинця, вони межують з Вовчинцями. Тут дана проект рішення, прошу голосувати. Рішення прийнято. Восьме питання. Про затвердження документації землеустрою щодо передачі ділянки в оренду.
Ну, от він в першому додатку це промресурс.
А там затверджена нормативка, тут вже надаємо
Вони надають, да, надаємо в оренду. Тут не витребувані, не витребувані паї. Ну і під будівлями є.
Вилучав городництво, да.
Власне, так, другий додаток просимо.
Вони знову дає приватну власність.
Так, там приватна власність.
Да.
Так, Віктор Миколаївич.
І лікарня.
Це що саме?
Ну, Віктор Миколаївич ділянка.
Мельниця викупив будівлю в оренду.
А, да? Не є конфлікт інтересів.
І тут служба інфраструктури затверджуємо, да, лікарня і що тут ще є?
Митниця, да, то, що ми дали тут у Кельменці, да? Тут на лапу.
Прикордонникам і теж службі.
І подумав, що тут є
Угу.
І
Так, тут дане проект рішення.
Конфлікт інтересів голосувати не
Да, хто дане проект рішення, прошу голосувати. Є рішення прийнято. Дев'яте. Про визнання власником ділянки паїв в натурі.
тут все зроблено по нашому дозволу.
Угу. Раніше давали, тут
Виділяємо мільйони, да, по сертифікату є спадкоємці.
добре, так. Хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Рішення прийнято. Десяте. Про продовження термін дії договорів оренди землі. Тут, до речі, ми розглядали питання, Іван Васильович, ну, спілкувалися по Бабину, там, де є частка громадян Російської Федерації.
Лідія Російська.
Ми відмовляли, вони знову звертаються.
Це іменно село Десяток
Да, що тут вони?
Да.
ПГ Лідія.
Ну, а як що ми змінюємо свою?
Пам'ятаєте? Ні, ми відмовляємо знову. Але
Це хто саме мужчина?
Лідія, так?
Баранчука дочка.
Да. Хто хто?
Баранчук, покійний, то дочка.
Так. Так.
Одна з тих дочок, вона громадянин Російської Федерації Санкт-Петербургу, вона співвласник своїх.
А, все помню.
Ми не можемо в цьому.
Я почув.
Хто за дане проект рішення, прошу голосувати.
Утримався. Наступне. Про внесення змін до договорів оренди. Тут є конфлікт інтересів. Так.
Тут два.
Два конфлікти, може теж?
Ні.
Ні, ну тут по пунктах тоді зараз.
Віталій Васильович.
Ні, ви маєте заявити про конфлікт інтересів, але голосувати можете, бо не вистачає голосів для прийняття рішення.
Можна заявляти і голосувати.
Віталій Васильович і чуєте ви?
Чому?
Так, ідемо по порядку. Ну, діючі договори змінюється термін або закінчується, так?
Так.
Це у кого який?
Ну, ось беремо перше, то Ткачук має договір, потім вернувся Кар'єр закінчив, у нього, до речі, закінчиться і ліцензія на продовжити, він нас просить зараз будемо погоджувати, щоб
Ткачук.
Там на розробку він хоче.
продовжити видобування.
Ні.
У нього є договір оренди землі, а у нього закінчиться спецдозвіл. То ми зараз продовжимо договір оренди, і після дозволу далі буде, щоб ми не заперечували чи заперечували свою думку. Він далі переробив. Потім, ну, кар'єр має декілька, да?
Кушнір.
Кушнір.
Ну, два. Кар'єр два пішло.
Угу. Перший раз Ілош має ряд ділянок, які закінчуються договора. Сам Ілош Денис має також. ММ Агро. Ми хотіли міняти адресу, але вирішили питання, бо там не сесійне, то міняється просто по рішенню виконкому адреса.
Адреса чого?
Ділянки, що є в оренді, там треба написати просто за межами, але там у нас є рішення виконкому, ми впорядкували, тому ми не міняємо договір, а міняємо в ДЗК.
Я почув.
Ну, правильна адреса, так як дали по рішенню виконкому.
Я почув.
Це восьме питання.
Да, тому тут немає змісту, ну, міняти договір оренди, бо міняється з іншої сторони. Да. Ну, так погодили, до речі, з керівником в цьому плані.
Так, Ілаш, що ще Лукашова, це помер один з орендарів Лукашов біля лікарні. Та, ну, вона її спадкоємець, дочка, то ми мусимо міняти сторону.
Угу. Піщук, ага, точно. І фамілія Піщук, да?
Піщук, да. Це є в оренду.
Ну, так, Піщук обговорення
Так,
А що це по Фіщуку?
затверджено. Так само продовжує термін, так?
да, так само продовжується.
А, це засідання постійно. Так, переходимо до обговорення даного питання.
Маю конфлікт інтересів, голосувати не буду.
Віталій Васильович.
Тоже конфлікт інтересів.
Володимир Васильович должен голосувати, щоб хватило голосів.
Ну, можете голосувати.
Почув.
Віталій Васильович може голосувати, може не так? Хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Є рішення прийнято. 12 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок.
Це Гриники, що раніше не було земельних.
Денис Миколаївич, я зараз попрошу, оскільки нас хватає голосів, тут у мене є теж конфлікт інтересів, то ви обговорили, На голосування дане питання, бо я конфлікт інтересів.
Краще відповідь.
Що ж, я не зрозумів.
У мене є конфлікт інтересів, то оскільки хватає голосів, да, ставте на голосування, бо
По 12? Про затвердження проекту землеустрою щодо цільового призначення. Друге питання. Тут у нас є 3, 4, 5, 5.
Перший додаток і другий.
Перший додаток прикордонний загін змінює, другий так само. І третій, четвертий, п'ятий Стеблева Валентина Іванівна змінює цільове призначення. Потім ще один додаток.
І відмовляємо там
Ще шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Ні, дев'ятий. Восьмий Стеблеїв. І дев'ятий Савенки для городництва на індивідуальне садівництво. Сігал Надія. Десятий Ткачук Ольга Савівна.
Тимчук.
да, це
Тимчук, так, для городництва. І відмовляємо у цьому додатку. Прикордонний загін, два питання, Стеблеїв.
Не враховано під'їзд до земельної ділянки.
Не врахований під'їзд, да? То в зв'язку з цим, хто за дане рішення, прошу проголосувати.
12. 13 питання. Про надання дозволу на розробку документації землеустрою щодо встановлення земельних сервітутів. Це ціле питання стосується гаражів по площі Центральній 12. Ми попередньої сесії давали дозвіл, сформували ділянку. Там аж 16 гаражів суто для власників квартир будинку 12 і 16, тобто там, де новий цей будинок і зліва, да, на площі, да. І які мають автомобіль. Ну, как би, всі довольні зараз там, слава Богу, там ніби закрили всі потреби.
Вже не стріляють?
Да, вже слава Богу. Так, тут за дане проект рішення прошу голосувати. За рішення прийнято. Наступне. Про затвердження земельного сервітуту покладання дворів щодо розміщення тимчасових споруд. Це з цієї самої хати, тут було надано і сформовано раніше ділянка на минулій сесії, зараз просто вже укладаємо сервітути. Це, ну, от Хом'як, там, тут Герцен Раїса, Ярова, Новкуров. Це ж саме практично прошу ставити.
Ще питання стосовно термінів оренди. Це по 20 з одним по одному?
Ну, так, дали символічно 20 років. То...
Да, так ми просили?
Да.
Да, та, ну, слава Богу. Це зараз практично прошу голосувати. Ну, доповню, сервітут у разі, якщо там знайдеться інвестор, захоче будувати багатоповерхівку, то всі ці анулюються, і буде будуватися. Тобто це не є передача власності, оренда. Про надання дозволу, наступне питання, 15, про надання дозволу на документацію щодо поділу земельної ділянки. Так, у мене тут також буде конфлікт, тому Васильович, прошу вас сказати там говоримо дане питання. На голосування.
15 питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Тут виноситься Ткачук Ольга Савіна хоче поділити.
Нічого.
Кирчук, да. Ділянку. Хто за дане рішення? Прошу голосувати.
Яке
Українську.
Вона є в оренді, є дві хати, хоче поділитися там, бо сонячні станції поставити. Наступне питання про припинення договорів оренди землі. Вадим Миколаївич, кажіть, що.
Тут припиняємо в зв'язку з тим, що власність перейшла Гутній Марії, а на Ковалю висить оренда. Нотаріус не може зробити перехід, тому що
Угу.
Це що, коло хати?
Під хатою.
так, під хатою, так. Бо хоче людина продати хату, але не хоче оформляти на себе ОЖБ. А не може оформити, бо висить офіційна оренда.
Угу. Да. Хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Є. От якраз до кар'єри прийшло 17 питання. В нього закінчується спецдозвіл, і відповідно до норм ми маємо висловити свою позицію, чи ми згідні, що він продовжить, чи ні. Ну, особисто я вважаю, що маємо надати, оскільки дійсно кар'єр працює, податки платить і да, кар'єр там
Він сплачує всі податки, як положено?
Там ще велике.
немає як не платити.
Ні, ну це все одно.
Да. Ну, є питання до вас? Немає. Хто за дане проект рішення, прошу голосувати.
Ще.
Є.
Ще є.
Так, і питання у нас по лісу, що ми обговорювали, ми надавали колись дозвіл, лісовики розробили це в Комарова. Пропонується затвердити і передати дану ділянку їм у користування автоматично у державну власність. Проект рішення підготовлений, хто за дане проект рішення, прошу голосувати.
Я утримаюсь.
Так. Все, весь перелік питань.